Стислий таро-прогноз на вересень для скорпіонів. Скорпіони, у вересні буде багато ілюзій, але буде і багато мрій, серед яких доведеться щось обирати. У фінансах можливо відчуття нестачі саме фінансів або підтримки з боку оточуючих. У стосунках глибинна емоційна зрілість та контроль, підтримка, як не дивно. По здоров'ю тут у нас можливі якісь болючі теми, саме емоційне виснаження. Виклик місяця – не втратити себе в пошуках задоволення. Підтримка місяця – це спокій, пауза та переосмислення своїх бажань. Іноді варто побути з думками на самоті. І порада – навчіться приймати рішення, навіть не остаточні.